Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. 7 година. Гарний такий осінній прохолодний ранок. Кінець жовтня. Температура води опускається вже нижче. Ну, разом із нею опускається глибший і хижак. Тому сьогодні ще раз приїхав спробувати на такі місця, де я був раніше, глибинами від 4 до 6 метрів. В цьому відео буде тест та огляд новеньких, новиночок, які мені приїхали від знаменитої та улюбленої моєї компанії, як Westin. Ну і, звичайно, будемо намагатися спіймати якусь хорошу залікову трофейну рибу. Так, паличка та же сама, Lizard, до 200 грамів, ріст його 2,60, 2,59, щоб бути вірнішим, точнішим. Так, друзі, давайте одразу я розпочну із катушки. Це мульт Westin серії W4 в 301 розмірі. Такий поверхневий, швиденький огляд зроблю. Катушка розроблялася 2 роки. Це щось таке схоже між транксом, між якоюсь дайвою, ну, навіть не знаю. Корпус і кришки тут, так, алюмінієва рама та карбонова бокова кришка, підшипників 7 плюс 1 із нержавіючої сталі. Прогумовані такі кнобелі певного хвату, дуже зручні. Передавальне число я взяв 5-6 до 1. Вага катушки 250 грамів. Це взагалі, ну, <laughs> проти моїх бістів це ніщо. Так, шести, ну, не сфокусую. Шестисекторне центробіжне гальмо з точним налаштуванням. Тут йде кришка, тримається, закриває, защолкується на таку защолочку. Фрикціон. Фрикціон із звуком. Багатошаровий такий тефлоновий пакет зі звуковим клікером. Осьовик також з мікрокліком. Вал з нержавіючої сталі. Випускається в 4 розмірах. Це катушка 50-го, 100-го, 200 та 300 розмірів. Ну і ціна. Я здивований, що ціна тут взагалі невелика на таку катушку. Також тут на ручці є такі, що ви собі позначаєте шнур, який ви намотали, переключаєте собі, ставите, щоб знати. Ну.
Взяв також новий шнур, ну давайте я зараз пізніше, так як вже хочеться її покидати, і по ходу буду все розказувати. Так, друзі, не знаю, як буде зараз якість, так як сонце прямо в обличчя. Ух, легесенький закид, полетіло. Включив я 3 центробіжних гальма, підтягнув трішки осовичок, так як новий шнур потрібно бажано прокидати на затягнутих. Ну, вхід катушки взагалі супер. <laughs> Це після Альджіджуса, це так, якби <laughs> сказати, пересісти з Жигулі на Мерседес. Вигляд взагалі класний шнура такий, ну. Давайте одразу я пару слів про шнур розповім. Це 13-жильний шнур від Westin. Зараз в мене десь є тут коробочка. 13 волокон, діаметр 0,33. Це найбільший, більших діаметрів немає. По Японії решітка 4,0, 69 лібрів, 31 і 2 кг на розрив. Розмотування йде 135 метрів. Має такий круглий профіль, японські волокна, ну, шнур класний такий. Він якийсь такий, так якби чимось пропитаний, просиліконений такий. Ну, мені сподобався. І він доволі такий, ну, міцний. Я б навіть сказав, що більше, ніж 0,33, не знаю.
Так, по новиночках, по приманочках приїхали такі. Ви вже бачили у мене у відео. Це шикарна приманка, це 15 розмір у мене вже розловлені. Я вже дві такі обірвав. До речі, ну, резина, я думав, що щука їх резину цю поріже швидко, але в мене більше там 10 клювань було, ну, правда, невеликі щуки, не більше там 1,5 кілограма, але ну, взагалі витримує щучі зуби капітально. Зараз хочу спробувати, ну, сьогодні більше приділити увагу такій. Це 20 см, плотвичка така. Дуже вона реалістична гра цієї рибки. Так, це я взяв, зараз я взяв повільно тонуюче 110 грамів. Є у мене вдома також тонуче, там 119 грамів. До речі, ці рибки <clears throat> виходять у чотирьох розмірах, вони у нас є в наявності в трьох, крім 35 см. Є в магазині Карпзандер. Я в цьому посиланні під відео посилання залишу. Є 15 см, 20 і 25. 25 см там, по-моєму, 210 грамів іде. Ну, приманка дуже шикарна. Тут, звичайно, йде рівномірна проводочка. Можна якісь там паузи робити, не знаю. Ну, потрібно пробувати різним. Ну, у воді грає сила. Пробуємо. Ух, який звук. Так, прокидав 2 місяці, поки що 0. Зараз буду пробувати такі новиночки від Вестіна. Це новий варіант легендарного свіма. Загальна довжина його 17,5 см з хвостом п'яткою та 19 з твістерним хвостиком. Воблер випускається у двох версіях, тонучий та СП. Я собі взяв один тонучий, один СП.
Взяв такі кольори, оцей по холодній воді, як правило, має працювати добре. І натуралочку. Натурально то щука полюбляє. Почався вітер, хвилька є на воді, це вже плюс великий. Ну, найкращий вітер для лову щуки восени — це південно-західний, ну, західний. Це напрямок вітру, як правило, асоціюється з таким, ну, з активним клюванням, оскільки він сприяє переміщенню щуки. Але, звісно, велику роль тут грає це тиск. Щука полюбляє, ну, то, щоб пару днів був такий стабільний, або хоча б, щоб повільно йшов на низький тиск. А зараз він у нас взагалі скаче вгору то вниз. На цій водоймі, де я ловлю, східний вітер — це взагалі найгірше. Скільки не ловив, то дуже слабо. Бо кльовки можна одержати там одну-дві і невеликої щуки. А в штиль, тобто взагалі відсутність вітру, на цій водоймі дуже слабо. Але бували рибалки, от в листопаді у мене була рибалка, є, до речі, навіть відео на каналі. Там зранку за годину часу я 7 клювань одержав, а потім все. Та якби відрубало. Був такий вихід щуки. Так, ніяк поки що, друзі, не вдається щось отримати, якесь клювання. Будемо надіятися на якийсь вихід. Так, ще з новиночок я покажу. Ще взяв таку в такому чудовому кольорі. Shadteez Slim 22 см. Так, ще Westin такий 12 см, але Silence тихий. Ну і на пробу взяв такі завідні кільця, застіпки. Зараз я покажу ближче. Хочу спробувати. Дивлюся, от скандинавці ловлять. І на джерках такі стоять, і ну, щось типу американки. Але воно йде з вужчого на більше, може і розкриватися не буде. І дуже туго сидить оце. Дуже туго відкривати.
І ось такі спробувати. Взяв давно, як вже їх хотів. Щось є похоже від гюрза. Ось такі швидкозйомні також. А ну напишіть, хто такими може користувався вже, як вони. Я думаю, на слідуючому сезоні буду пробувати. Ну, літом. Зараз швидше всього піду ще на ріку. Хвилька також ніби вже стихає, але вроді з обіду якийсь більший вітерець буде. Не знаю вже який виїзд, четвертий виїзд без риби, це я не знаю, це щось не те, або щось я неправильно роблю, або різні глибини. Може риба вже далі, так як я говорив, відійшла від берега на більшу глибину, на тут глибини 4-6 метрів. Вона, я думаю, тут стояти мала б. Фу, перша година дня, друзі. Не вдається ніяк спіймати рибку. Якась зміна погоди чи що це, я навіть не знаю. Вітер зараз такий вже сильніший почався. Зараз пару хвилин, 5-10 перепочину і будемо далі ловити. Ну, великі приманки це не завжди з рибою, я неодноразово це говорив. Є багато таких виїздів, що не вдається нічого спіймати. Так, пару слів ще про катушечку, але дуже вона мені сподобалася. Може зарано її ще хвалити, але класний виліт, вообще, ну, хід легесенький такий, ну, плавний. Дуже вона мені сподобалася. Вона буде у мене так як основна катушка на цей спінінг. А десь зимою я вже зроблю такий детальніший огляд на неї. Не знаю, чи я говорив вже в відео, чи ні. Там вже може подивимося вже як. Ну, ближчим часом, може десь до зими, як не будуть рибалок таких, то обов'язково зроблю. Друзі, розловився. Не знімав, та як же думаю, все, покльовок немає, що тут. А тут клюнула на рибку цю від Westin inline. Ну, такий шнурочок, я не знаю, грам 700, напевно, 800. Але і то добре.
Ну ось, друзі, добігла моя рибалка сьогодні до завершення. Звіявся дуже сильний вітер, пориви. Хвиля така, що воно на кожному закиді також листя чіпає приманка. Зараз ще йду на одне місце. Там ще покидаю хвилин 30. І все. Ну, не знаю, чому щука брати не хоче, ви бачили, я вже майже цілий день зараз біля 4-ї години доходить. Нема жодного клювання. Що тільки не кидав, і джербейт, і резину на різних глибинах. Підгрузки також давав різні. Вів як з пів води, і на дно кидав. Нуль. Слідучу рибалку я вже десь швидше всього їду на інакше місце. Наступне відео вже, я думаю, це 100% буде з рибою. Вже такі відео не хочу публіковувати пусті, бо знаю, що не цікаво такі дивитися. Ну, але вже сьогодні такий, ну, тест нових приманок, нової катушки, шнура вже залишу. Також посилання на всі снасті, на приманки я залишу в описі під відео, які в нас є. Тож, друзі, не буду вас затримувати. <clears throat> Всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Бувайте здорові, нехай вам щастить. Зустрінемося вже у наступному відео.